Друзі, привіт! З вами Мар'яна і ви на каналі про творчість та натхнення, цікаві переробки та загалом про цікаві моменти із мого творчого життя. Тому, якщо вам цікава така тематика, залишайтеся зі мною та підписуйтеся на канал. А сьогодні, як ви вже зрозуміли, ми з вами пошиємо ось такі чудові ніжні косметички в стилі печворк із справжнісінького, здавалося б, сміття. Тому не будемо довго балакати, до роботи! Як пам'ятаєте, не так давно я шила чудову двосторонню ковдру із чоловічих сорочок для своєї доні. І як завжди, в мене залишилося багато ось таких дрібних клаптиків. Ну не викидати ж їх. І тут у мене виникла ідея створення цікавих косметичок. Ну для цього для початку нам потрібно ці клаптики нарізати на квадрати зі стороною п'ять сантиметрів. І тут я поділюсь з вами цікавим лайфхаком зшивання таких дрібних квадратів, щоб все вийшло дуже рівненько, акуратно і не повірите, дуже-дуже швидко. А для цього нам знадобиться ось такий звичайнісінький клейовий флізелін. Отож, відрізаємо потрібний нам розмір флізеліну і вистилаємо його так, щоб клейова поверхня була назовні. І викладаємо наші квадрати так, щоб нам подобалося. Ну і коли виклали свій оригінальний малюнок, зафіксовуємо гарячою праскою з парою ці квадрати на флізеліновій основі. Обов'язково слідкуємо, щоб всі кутики наших квадратів склеїлися з флізеліном, і ось таким чином утвориться у нас єдине полотно. А зараз перейдемо до зшивання наших квадратиків між собою. Для цього згинаємо ось так по ребру наших квадратиків разом з флізеліном і прокладаємо ось такий шов. Таку маніпуляцію проробляємо і з усіма наступними рядами. Ось так виглядає в нас прошитий, прошите полотно з одного боку, добренько його розпрасовуємо і тоді перейдемо до зшивання з іншого боку. Як бачите на відео, таким самим чином я прошила і іншу частину нашого полотна, і ось уже зараз розпрасовую готове полотно, яке у нас вийшло. Цей спосіб зшивання є надзвичайно простим і дуже швидким. І як бачите, всі кутики співпадають, а квадрати рівненько вистелені на нашому полотні. І коли основа для нашої косметички готова, перейдемо безпосередньо до її пошиття. А для цього нам знадобиться тканина для підкладки та блискавка в колір нашої основи. Блискавка у мене за великого розміру, тому я відрізаю потрібний розмір, знімаю із неї бігунець і ось таким чином, як ви бачите на відео, прикріплюю основну тканину, блискавку та підкладку. Тобто блискавку нам потрібно вкласти зубчиками всередину до полотна. І прошиваю ось так, як бачите на відео, звичайним швом.
Тоді обов'язково праскою вирівнюю ось цей шов і таку маніпуляцію проробляю із двох частин. Тоді вставляємо наш бігунець. Перевіряємо, чи він добре рухається по нашій косметичці. І зараз перейдемо до зшивання нашої косметички. Тільки перед цим я вирішила вкласти ось такі петельки для зручного відкривання замка, коли наша косметичка буде готова. І забула вам сказати, я ще проставила ось такий шов, який тільки що вам показувала, біля замочка. Вирівнюємо нашу тканину по краям і ось таким чином будемо зшивати її, вкладаючи серединку до замочка з обидвох сторін, щоб вийшло в нас однаково. Коли ми прошиваємо, таким самим чином обрізаємо непотрібні зайві частини. Таку маніпуляцію проробляємо із двох частин. І тоді ось таким простим способом закриваємо ось цей край наших швів. Можна це зробити звичайною косою бейкою, та я вирішила зробити це тканиною з підкладки. І все, що нам залишилося зробити, це вивернути нашу косметичку назовні. Тут я не зупинилася і створила ще одне полотно, і покажу вам, як я його зшивала. Тут буде зовсім інший спосіб зшивання, і, до речі, ось ця косметичка дуже гарно тримає форму. Як бачите, для початку я зшила ось цей край між собою, один і другий. Тоді вирізала ось такі квадратики, вони у мене чотири на чотири сантиметри з кожного боку. І зараз нам потрібно ось так скласти і зшити ось ці кутики між собою. Як бачите, форму вже видно, що наша косметичка буде дуже добре тримати. І зараз нам потрібно просто замаскувати ось ці наші шви. Для цього я також використала тканину із підкладки і поглянемо, що у нас вийшло. І на мою думку, ми з вами створили щось неймовірне. Ось такі класні, функціональні, чудові косметички. А зараз вам показую різницю між формами у пошитті наших косметичок. Як бачите, перша у нас більш така лаконічна і тримає форму, а інша із цікавою боковою частиною. Ну і на цьому все. Сподіваюсь, вам сподобалась така ідея утилізації клаптиків тканини, створивши ось такі чудові, потрібні та корисні речі. І на цьому я з вами прощаюсь, та зовсім ненадовго. Бажаю вам приємної творчості та безкінечного натхнення. І хочу вам сказати велике дякую за зворотній зв'язок, за ваші теплі коментарі та добрі слова, що дають шалену мотивацію працювати далі. Тому до скорої зустрічі, миру нам всім! Все буде Україна!